Він подає по милості своїй. Перед молитвою я зачитаю Боже Слово до Ефесян, другий розділ з 11 вірша. Єфесян, післання апостола Павла до Єфесян, другий розділ, 11 вірш і нижче. Отож, пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив, із двох одне зруйнував середину перегородку, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати з собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він, тобто Христос, благостив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Амінь. Займіть ваші місця. Маємо цей чудовий ранок, можливість, дорога церква, брати і сестри, стояти перед Богом, стояти перед престолом благодаті, як церква Христова, як ті, яких помилував Бог, брати і сестри, які отримали дар від самого Бога, благодать, не від діл, як каже Писання, щоб ніхто не хвалився, щоб ніхто не сказав, що я досягнув своїми зусиллями. І апостол Павло, він говорить, нагадує нам, щоб ми це пам'ятали, що це дар Божий, що це велике милосердя, яке Бог проявив до кожної з нас, брати і сестри. Нам називатися і бути дітьми Божими. І каже, колись не помилувані, а тепер помилувані. Нас помилував Бог, брати і сестри, слава Господу. Колись не народ, сьогодні народ Божий. Слава Богу. Брати і сестри, це велика милість Божа до кожної з нас, до мене першого. Тому що я недостойний був, але Бог удостоїв, брати і сестри. Але Бог зглянувся, Бог не пройшов мимо, як того Закхея, який стояв сліпий, який просив милостиню.
І кричав: «Господи, помилуй!» І Господь помилував. Слава Ісусу! Брати і сестри, ми можемо бачити себе при образі такому, колись ми були без Христа, без обітниць Божих, без надії в світі були і з природи були діти гніву, а сьогодні, брати і сестри, сьогодні ми прийшли перед Господнє лице, як народ Божий, церква Божа, як ті, які хочемо бути причасниками тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа. Тому що ми розуміємо, ми одне з Господом. Ми одне ціле. І це зробив Господь по милості своїй. Апостол Павло, він говорить, отож пам'ятайте. Пам'ятайте, що ми повинні пам'ятати, брати і сестри, що колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними. Що ви того часу були без Христа, брати і сестри. Без Христа, що це значить? Без Бога. На початку цього розділу апостол Павло говорить, що мертві були. По своїм ділам, по своєму тому життю, якому ми проживали, каже, мертві були і з природи були дітьми гніву. Проживали як цей світ. Жили як цей світ, ми не розуміли, як каже Біблія про те, що ніневітяни, вони не розуміли відрізнити правиці і лівиці, а сьогодні. Сьогодні ми в Домі Божому, як каже псалмист Асаф, коли я прийшов в святиню Господню, я зрозумів, Бог мені відкрив. Бог мені відкрив, на якій дорозі ті люди, які поза стінами цього буде, поза межами цього будинку, на якій вони стоять дорозі, а Бог мене поставив на цю стежину вічності, по милості. І апостол Павло каже, щоб ми це пам'ятали, що колись ми були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці і не мавши надії. Не мавши надії і без Бога в світі жили. Знаєте, щоб сказати людині, люди, які живуть, яких немає сьогодні, в яких інше розуміння, сказати, люди, ви без Бога, вони скажуть, слухай, про що ти говориш? Але колись ми були такими, брати і сестри, але Господь нам відкрив Духом Своїм Святим. Господь нам показав цю стежину, яка веде до неба, яка стежина милості, брати і сестри. Бог помилував нас, Бог відкрив нам, каже, і у Христі Ісусі ми нове творіння. Брати і сестри, Бог нам дав оці думки, які піднімають нас, наш зір до неба. Тому що там наша поміч, як хор перед нами співав, Тому що надія наша від Господа, і ми це розуміємо, нам Бог це відкрив, брати і сестри. І тому наше серце, наш дух, він, знаєте, прагне Господа. Тому нам хочеться бути в народі Божому, нам хочеться бути в церкві Божій. Нам хочеться схиляти свої коліна перед тим, хто спас нашу душу, брати і сестри. Перед тим, хто створив небо і землю. Нам хочеться цього. У нас бажання інші стали стояти перед Господом. І ми розуміємо, що ми маємо потребу в Господі. Тому що так Писання каже, хто буде споживати тіло моє і пити з чаші, той буде мати в собі життя, брати і сестри. Ми це розуміємо, ми це знаємо, нам Бог це відкрив, щоб стати спільниками тіла і крові Господньої. Це відкриття від Господа, брати і сестри. Це відкриття приходить з неба, слава Ісусу. Це Бог нам відкрив. Це не наші досягнення, це не наша мудрість. І Писання каже, пам'ятайте про це. Живучи, ідучи по цій земній дорозі, на землі пам'ятайте, що це зробив Господь, що це зробив Бог, що це відкрив Бог нам, брати і сестри. Це велике милосердя Боже. Але Бог багатий на благодать, на милосердя своє. Через свою превелику любов, брати і сестри, не просто велику, превелику. І написано в Писанні, каже, що Бог доказав свою любов, віддавши Сина свого Ісуса Христа. Він це зробив, оце любов Божа. Оце любов Божа, вона жертвена, брати і сестри. І Господь говорить через Слово Своє, щоб ми були подібні до Нього. Чим ми жертвуємо? Чи дійсно ми любов'ю до нашого Господа, ми здатні нашого Господа Ісуса і свою любов? Ви знаєте, можливо, ми думаємо, якісь робимо справи, речі, думаємо, щось велике ми зробили. Але коли ми порівнюємо, що зробив Господь, як полюбив Бог нас. Написано, що Христос каже, бо я з неба зійшов, щоби дати життя, щоби спасти нас. Він пожертвував, принизив себе, прийнявши образ раба, людини, стався як кожен із нас. Будучи людиною, знаєте, будучи навіть дитиною, якою, можливо, хтось дивився і казав, ну невже, ну хто це? Як написано про те, що люди, які проживали, знали Ісуса Христа, знали цю сім'ю, і каже, хіба це не син Йосипа і Марії? Хіба не брати і сестри між нами? Але серед них жив Бог, брати і сестри, в людському тілі. І люди це не бачили. Брати і сестри, нам Бог відкрив це Духом Святим. Каже Писання, блаженні ті, які не бачили і увірували.
Брати і сестри, ми серед тих людей, які не бачили і повірили, слава Богу. Знаєте, моє серце, воно тішиться, що я є серед тих людей, оцих блаженних, які повірили, які не бачили, але повірили, тому що Бог відкрив, тому що Бог прийшов в життя, брати і сестри. І Він відкриває небо для нас, простих людей. Знаєте, скільки нас тут людей сидить, всі, всі різні, настільки різні, знаєте, я думаю, що характером жодного немає одинакового. Але Бог полюбив, але Бог відкрив, але Бог потурбувався, щоб дати нам небо, брати і сестри, щоб дати нам обітниці, щоб ми стали співспадкоємцями обітниць, які дані були для Ізраїля, які були дані для Божого народу. Чому? Тому що ми стали Божим народом. Ми стали по вірі дітьми Ізраїля. Брати і сестри, це милість. Милість Божа. І тому каже Писання, що ми пам'ятали. І сьогодні, <clears throat> коли перед нами ця заповідь, ми ще раз, знаєте, така як ніби зупинка. Ще раз ми зупиняємося і дивимося: Господи, це Ти зробив заради мене. Господи, Ти зробив для того, щоб я став спадкоємцем неба, щоб я став спадкоємцем обітниць, які були дані для Божих людей, чуєте? Ми іноді читаємо Старий Заповіт, ми дивимося, це були особливі люди, особливі посудини, які Бог використовував для спеціальної праці, для праці з Божим народом. Ну, це були особливі люди, і ти їм відкривав. Ти давав їм обітниці. Але, брати і сестри, Писання каже, що ми, яких називали необрізаними, яких називають поганими, ми стали співспадкоємці тих же обітниць, брати і сестри, слава Господу! Ми стали спадкоємцями обітниць Божих, які залишені на сторінках Євангелії. І тому Писання, воно каже, що ми були чужі заповітам обітниці і не мавши надії. Бог прийшов і дав нам надію. Слава Господу! Бог прийшов в наше життя через Сина Свого. Він дав нам надію. І каже, і ця надія, вона не засоромить, брати і сестри. Ми зустрічаємо переживання, якісь, можливо, десь спотикання на цій життєвій дорозі, але Господь дає надію нам, щоб ми не унивали, щоб ми підіймалися і йшли далі по цій стежині, дивлячись на нашого Господа Ісуса Христа, той, який пройшов цей шлях, той, який стався прикладом віри для кожної з нас, брати і сестри. Приклад для нас, для нашої віри – це Ісус. Каже Писання, що ми дивились на Нього. Не на людей, не на людину, тому що Людина, вона здатна помилятись, вона здатна спотикатись, падати, але приклад для нас Ісус Христос. І тому Писання, воно закликає, щоб ми дивились на Ісуса, тому що надія, яку ми маємо на нашого Господа, вона нас не засоромить, чуєте? Вона нас не засоромить, слава Ісусу. Тому що любов Його вилилася в наші серця Духом Святим даним нам, слава Богу, брати і сестри. Це оте свідоцтво для кожної душі, що ми не залишені, що ми є спадкоємці Божих обітниць, що ми є серед тих людей, яких Бог вибрав, яких Бог вподобав, брати і сестри, Господь уподобав. І тому хай наше серце воно буде вдячним, а тепер у Христі Ісусі. А тепер, брати і сестри, а тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю, брати і сестри. Христова кров, вона зріднила нас один з одним. Вона зробила нас домашніми для Бога. Чуєте? Домашні для Бога. Це люди, які свої для неба, брати і сестри. Домашні для Бога. Це зробив Господь. Це зробила кров Ісуса Христа. Сьогодні ми будемо учасниками цієї заповіді. Сьогодні ми будемо, знаєте, виконавцями тої заповіді, яку заповідав наш Господь. І Писання каже, що у крові Його ми стали близькі, ми стали домашні для Бога. Брати і сестри, ми будемо дякувати за це. Ми будемо славити нашого Господа. Ми ще раз і ще раз будемо, знаєте, віддавати ту хвалу нашому Господу, тому що милість Його, вона знайшла нас в цьому житті. Нас недостойних, нас, можна сказати, ніяких, можливо, десь кожен про себе <clears throat> був своєї думки, але, знаєте, Писання каже, що всі згрішили, позбавлені слави Божої. Але Бог подобав нас, брати і сестри. Але Бог знайшов нас, Бог, дав нам оцю можливість, оцей статус бути дітьми Божими. Це милість Його. І тому прославимо Господа, будемо дякувати Йому і попросимо, щоб Господь благословив нас надалі в цьому служінні. Молимося. Слава і хвала Тобі. Алілуя. Алілуя. Слава, слава, слава і хвала Тобі, Господь. Алілуя. Фарамандері, фаларабадері, біскері, відері, бачі. Слава, слава і хвала Тобі, Господь, я дякую Тобі. Я дякую Тобі разом з моїми братами, сестрами, Бог.
Амінь.
Я дякую Тобі за Твоє милосердя, Господь, за милість Твою, Боже, яка була явлена.
Для нас в нашому житті.
Керо лолисо параман.
Слава, слава, слава Тобі.
Благословен.
Алілуя. Алілуя, Господь. Алілуя. Олфарабалара.